Сонячна система не має чіткої межі, яку зазвичай зображають у більшості підручників. Стандартні діаграми створюють враження, що після Плутона околиці фактично закінчуються. Ви досягаєте краю, і далі це лише порожній простір. Але нові дані спростували цю ідею. Область за межами Нептуна не є порожньою. Це масивне хаотичне кільце уламків, відоме як пояс Койпера. Це третя зона нашої сонячної системи, і вона населена мільярдами заморожених об'єктів. Проблема в тому, що ці об'єкти поводяться не так, як передбачали наші моделі. Останні спостереження з космічного телескопа Джеймса Веба та наземних оглядів показують речі, яких там не повинно бути. Ми бачимо кільця, які суперечать законам гравітації, карликові планети, що залишаються геологічно активними, і докази того, що сонячна система простягається набагато далі, ніж хтось розраховував. Ця область не просто кладовище старих каменів. Це динамічне середовище, яке зберігає оригінальні креслення нашої планети. Тож давайте подивимось, що насправді відбувається у темряві за Плутоном. Щоб зрозуміти, чому ці об'єкти такі дивні, спершу потрібно зрозуміти, де вони знаходяться. Існує поширена помилка, що пояс Койпера – це гігантська бульбашка, яка огортає сонячну систему, наче оболонка. Насправді це хмара Оорта. Вона знаходиться набагато далі, це віддалене, приблизно сферичне сховище комет, яке простягається на відстань до ста тисяч астрономічних одиниць і більше. Пояс Койпера – це інше. Він має форму пончика. Астрономи називають це тором. Це плоский товстий диск, який майже ідеально збігається з орбітами основних планет. Для порівняння, внутрішній пояс астероїдів між Марсом і Юпітером – це вужче кільце, що складається переважно з кам'яних і металевих залишків. Його форму визначила гравітація Юпітера та інтенсивне сонячне тепло, яке випарувало там лід. Якби ви подивилися на сонячну систему збоку, пояс Койпера виглядав би як широка автомагістраль, що простягається від орбіти Нептуна. Ця структура точно показує нам, як він сформувався. Чотири з половиною мільярда років тому наша сонячна система була обертовим диском газу та пилу. Сонце утворилося в центрі, а планети сформувалися з матеріалу, що обертався навколо нього. Але цей процес не був чистим. Він був хаотичним. Під час формування гігантських планет залишилася величезна кількість уламків. У внутрішній частині сонячної системи тепло від молодого сонця було занадто сильним, щоб лід міг вижити. Ось чому внутрішній астероїдний пояс між Марсом і Юпітером складається переважно з каменю та металу. Але за межами Нептуна досить холодно, щоб усе замерзло.
Об'єкти в поясі Койпера – це не просто каміння, це затверділий лід. Астрономи називають ці речовини леткими. Вони складаються з замерзлої води, аміаку та метану, які тверді, як граніт. Це оригінальний будівельний матеріал нашої системи, збережений у глибокій заморозці протягом мільярдів років. Масштаби цього регіону важко уявити. Він починається приблизно на орбіті Нептуна, близько тридцяти астрономічних одиниць від Сонця. Він простягається до приблизно п'ятдесяти астрономічних одиниць. Це величезна площа. Якщо порівняти її з астероїдним поясом, то це навіть не змагання. Пояс Койпера приблизно у двадцять разів ширший і містить у сотні разів більше маси. Це не просто порожній простір із кількома дрейфуючими каменями. Це переповнене шосе. Але так було не завжди. Сучасні моделі припускають, що гігантські планети, зокрема Нептун, на ранньому етапі своєї історії дрейфували назовні. Коли Нептун віддалявся від Сонця, його гравітація діяла як снігоприбирач. Він відштовхував це сміття все далі й далі, поки воно не осіло у стабільне кільце, яке ми бачимо сьогодні. Ось чому цей регіон має значення. Коли ми дивимося на пояс Койпера, ми бачимо не просто холодні камені, ми бачимо залишки від будівництва Землі та її сусідів. Це єдине місце, де ми можемо побачити сирі інгредієнти сонячної системи до того, як їх приготували або змінили під дією тепла. Але хоча сам пояс стабільний, об'єкти всередині нього набагато різноманітніші, ніж ми очікували. Перший об'єкт, на який нам потрібно звернути увагу, це Аррокот. У двадцять дев'ятнадцятому році космічний апарат «Нові горизонти» пролетів повз цей об'єкт. Він розташований на відстані понад чотирьох мільярдів миль від Землі. До прольоту астрономи не мали уявлення, як він виглядає. Найкращі телескопи на Землі могли бачити це лише як один піксель світла. Коли зображення повернулися, вони показали щось незрозуміле. Аррокот не круглий. Це схоже на два червоних млинці, які злиплися разом. Є велика і мала частки, з'єднані вузькою шийкою. Астрономи називають це контактним подвійним тілом. Воно трохи схоже на сніговика, але набагато більш сплющене. Ця дивна форма вирішила одну з головних проблем фізики. Довгий час існували дві конкуруючі теорії про те, як формуються планети. Одна з теорій стверджувала, що це був насильницький процес. Вона припускала, що камені зіштовхувалися один з одним на великих швидкостях, розбивалися і знову з'єднувалися, поки не утворювали щось велике. Інша теорія була набагато спокійнішою.
Вона припускала, що пил і камінці повільно злипалися разом у темряві. Арокот доводить, що правильна друга теорія. Якби Арокот утворився внаслідок жорсткого зіткнення, дві частки були б розбиті або тріснуті. Але цього немає. Точка з'єднання між ними гладка й неушкоджена. Це говорить нам, що ці два об'єкти не зіткнулися. Вони дуже повільно наближалися один до одного. Ймовірно, вони оберталися один навколо одного протягом тривалого часу, поступово зближуючись, поки м'яко не доторкнулися і не злилися разом. Швидкість цього зіткнення була неймовірно малою. Це сталося приблизно з такою ж швидкістю, з якою йде людина. Це важливо, тому що Арокот – це скам'янілість. На відміну від Землі чи Марса, Арокот не змінився з того дня, як утворився. У нього немає вулканів, землетрусів і атмосфери, яка б його руйнувала. Він сьогодні виглядає точно так само, як і чотири з половиною мільярда років тому. Дивлячись на нього, ми бачимо сам процес, який створив сонячну систему. Тепер ми знаємо, що будівельні блоки наших планет не починалися з вибуху. Вони почалися з м'якого зіткнення. Однак не все в поясі Койпера таке спокійне. Поки Арокот спокійно дрейфував мільярди років, інші об'єкти в цьому регіоні порушують закони фізики набагато агресивнішими способами. Поки Арокот показує нам спокійну сторону поясу Койпера, інші об'єкти демонструють його жорстокість. Найкращий приклад цього – Гаумеа. Гаумеа – це карликова планета приблизно розміром із Плутон, але виглядає вона зовсім інакше. Вона не є сферою. Вона має форму регбійного м'яча або сплюснутого яйця. Причина такої форми – швидкість. Гаумеа обертається швидше, ніж будь-який інший великий об'єкт у нашій сонячній системі. Доба на Землі триває двадцять чотири години. Доба на Гаумеа триває менше, ніж чотири години. Це обертання настільки інтенсивне, що фізично розтягує планету. Центрифугальна сила витягує екватор назовні, сплющуючи полюси і подовжуючи тіло. Якби вона оберталася ще швидше, ймовірно, розірвала б себе на частини. Ми вважаємо, що ця швидкість виникла внаслідок масивного зіткнення мільярди років тому. Щось врізалося в Гаумеа, вибило її з рівноваги і запустило в цей стрімкий оберт. Те саме зіткнення, ймовірно, створило дві її місяці та кільцеву систему, що оточує планету. Але Гаумеа не єдина з кільцем. Це підводить нас до Квавара, який, можливо, є найзагадковішим об'єктом у всьому регіоні. Квавар – це карликова планета приблизно вдвічі менша за Плутон.
Протягом багатьох років астрономи вважали, що це просто звичайна нудна куля льоду. А потім у двадцять третьому році вони виявили навколо неї кільце. Кільця зазвичай легко пояснити. Вони існують завдяки гравітації. Кожна планета має невидиму лінію навколо себе, яка називається межею Роша. Якщо місяць підійде надто близько до планети та перетне цю лінію, гравітація планети розірве його на частини. Потім уламки розтікаються та утворюють кільце. Якщо сміття знаходиться за цією лінією, це відбувається навпаки. Гравітація згущує пил і каміння разом, доки вони не утворюють місяць. Правило просте. Усередині лінії ви отримаєте кільця. Зовні лінії ви отримаєте супутники. Проблема в тому, що кільце Квахуа знаходиться не на своєму місці. Воно розташоване більш ніж за дві тисячі п'ятсот миль від планети. Це у сім разів більше за радіус самого Квахуа. Це далеко за межею Роша. Згідно з нашим нинішнім розумінням фізики, це кільце не повинно існувати. На такій відстані частинки в кільці мали б злипнутися і утворити супутник за кілька десятиліть. Але цього не сталося. Вони досі вільно плавають у стабільній петлі. Це суперечить нашим стандартним моделям акреції. Деякі астрономи вважають, що частинки можуть бути надзвичайно пружними, стикаючись одна з одною як гумові м'ячики, а не злипатися як сніг. Інші думають, що маленький невидимий супутник може пасти кільце й утримувати його стабільним. У будь-якому разі Квавар доводить, що ми ще не повністю розуміємо, як працюють кільця. Ці об'єкти переписують правила планетарної механіки. Але є одна карликова планета в поясі Койпера, яка кидає виклик ще більшій припущенню. Ідеї про те, що ці далекі світи мертві. Коли ми говоримо про пояс Койпера, ми повинні згадати про Еріду. Саме цей об'єкт змусив астрономів переосмислити, що таке планета. Коли її відкрили у дві тисячі п'ятому році Майк Браун і його команда, це стало проблемою, оскільки здавалося, що вона більша за Плутон. Саме це відкриття стало причиною того, що Плутон перекласифікували як карликову планету. Хоча зараз ми знаємо, що Плутон трохи більший за діаметром, Еріда залишається значно масивнішою. Але Еріда – це не просто копія Плутона. Вона є чимось набагато екстремальнішим. Еріда неймовірно далеко. Вона обертається приблизно за шість мільярдів миль від Сонця. Це приблизно втричі далі, ніж Плутон. На такій відстані Сонце виглядає просто як яскрава зірка на небі. Через таку віддаленість температури там майже досягають абсолютного нуля. Довгий час вчені вважали, що Еріда повністю мертва. Логіка була простою. Вона занадто мала і занадто далеко від Сонця, щоб мати будь-яке тепло. Вона мала би бути замороженим твердим блоком льоду, який не змінювався мільярди років. Але нещодавні дані з космічного телескопа Джеймса Вебба свідчать, що це не так.
Веб досліджував світло, що відбивається від Еріди, щоб з'ясувати, з чого складається її поверхня. Він виявив багато метанового льоду. Ось тут хімія стає цікавою. Існують різні типи метану. Деякий метан є первинним, тобто він існує там ще з часу формування сонячної системи. Інший метан є свіжим, тобто він утворився нещодавно внаслідок геологічних процесів. Дані з Вебба показують, що метан на Еріді є свіжим. Це не мало би бути можливим на мертвому світі. Єдине пояснення – це те, що всередині Еріди тепло. Ймовірно, у неї є кам'яне ядро, яке містить радіоактивні елементи. Коли ці елементи розпадаються, вони виділяють тепло. Це тепло розтоплює внутрішній лід і створює повільно рухомий океан з кашоподібної маси або води під корою. Зрештою, цей тиск накопичується і виходить на поверхню через тріщини. Вона випускає газ і рідину, які миттєво замерзають і вкривають поверхню свіжим білим льодом. Це пояснює, чому Еріда така яскрава. Вона відбиває майже все світло, що на неї потрапляє, тому що постійно оновлює свою поверхню. Вона не є замороженим викопним рештком. Це геологічно активний світ. Вона жива так само, як і людське тіло. Земля жива, вона перемішує і переробляє свої матеріали зсередини назовні. Такі відкриття змінюють наше уявлення про зовнішню сонячну систему. Раніше ми вважали, що це холодне порожнє кладовище. Тепер ми знаємо, що воно сповнене активних світів. Але залишається ще одна велика загадка, яку потрібно розгадати. Нещодавно ми знайшли докази того, що пояс Койпера насправді не закінчується там, де ми думали. Поки ми вивчали окремі об'єкти, такі як Еріда та Арокот, ми пропустили щось грандіозне щодо самого поясу. Десятиліттями астрономи помічали дивний шаблон у даних. Ми могли бачити тисячі об'єктів, починаючи з орбіти Нептуна. Кількість об'єктів залишалася великою, доки ми не досягали відстані у п'ятдесят астрономічних одиниць. Потім усе просто зупинялося. Кількість об'єктів падала майже до нуля. Це виглядало як чітка межа. Астрономи назвали це урвищем Койпера. Припущення було простим. Сонячна система закінчується на п'ятдесяти астрономічних одиницях. За цією межею не було нічого, окрім порожнього простору, аж до хмари Оорта, яка знаходиться у тисячах разів далі. Але нещодавно космічний апарат New Horizons почав надсилати заплутані дані. Зараз New Horizons рухається через цю порожню область. Він оснащений приладом, який називається лічильник пилу. Якби космос справді був порожнім, кількість зіткнень з пилом мала б впасти майже до нуля. Натомість лічильник продовжував реєструвати удари. Це свідчило про те, що там щось є, що створює уламки.
Але довгий час ми не могли побачити, що це було. Об'єкти були занадто темними і занадто далекими, щоб стандартні телескопи могли їх розрізнити. Це змінилося завдяки нещодавньому огляду за допомогою телескопа Субару на Гаваях. Астрономи використали нову техніку, щоб зазирнути у темряву глибше, ніж будь-коли раніше. Наприкінці двадцять двадцять четвертого та у двадцять двадцять п'ятому році вони оголосили про відкриття нового скупчення об'єктів. Ці об'єкти не знаходилися на самому краю урвища. Вони були набагато далі, обертаючись на відстані між сімдесятьма і дев'яноста астрономічних одиниць. Це змінює карту сонячної системи. Виявляється, існує не лише один пояс Койпера. Ймовірно, є другий пояс або, принаймні, розширена зовнішня популяція з проміжком між ними, подібно до багатопоясних дисків уламків, які спостерігаються навколо інших зірок. Між головним поясом і цією новою популяцією існує величезний проміжок, де майже нічого немає. Ця структура пояс, проміжок, а потім ще один пояс насправді дуже поширена в галактиці. Ми бачимо її навколо інших зірок, наприклад, Фомальгаута. Ми просто ніколи не усвідомлювали, що наша власна система виглядає так само. Ми стояли посеред першого кільця, вважаючи, що воно єдине. Тепер ми знаємо, що межа на відстані п'ятдесяти астрономічних одиниць не була кінцем шляху. Це була лише межа внутрішнього двору. Сонячна система набагато більша, ніж пишуть у наших підручниках. Але навіть із цим другим поясом залишається ще одна остаточна проблема. Орбіти найдальших об'єктів дивно вирівняні. Усі вони тягнуться в одному напрямку, і друге кільце уламків недостатньо масивне, щоб це пояснити. Там є ще щось. Остання загадка в цій області найбільша з усіх. Це свідчить про те, що ми досі не знайшли масивну частину сонячної системи. Докази надходять від карликової планети на ім'я Седна. Коли астрономи виявили Седну у дві тисячі третьому році, вони одразу зрозуміли, що вона не підпадає під жодну відому категорію. Це великий червоний світ, приблизно вдвічі менший за Плутон. Але проблема не в її розмірі. Вся справа в її орбіті. Седна має надзвичайно витягнуту орбіту. Більшість планет обертаються навколо Сонця майже по колу. Седна рухається по величезному, витягнутому овалу. Вона робить один оберт навколо Сонця приблизно за одинадцять тисяч чотириста років. У найвіддаленішій точці вона віддаляється майже на дев'ятсот астрономічних одиниць. Це глибоко в темряві, далеко за межами другого поясу, про який ми щойно говорили. Але найдивніше – це те, де вона перебуває, коли наближається до Сонця найближче. Седна ніколи не підходить ближче, ніж на сімдесят шість астрономічних одиниць. Ось це і є вирішальний доказ. Щоб зрозуміти, чому це число важливе, потрібно звернутися до гравітації. Об'єкти в поясі Койпера зазвичай контролює Нептун.
Якщо вони підходять занадто близько до Нептуна, його гравітація викидає їх на розкидані орбіти. Але Седна ніколи не наближається до Нептуна. Вона тримається далеко від гігантських планет. Водночас вона не настільки далеко, щоб її могла притягнути гравітація інших зірок або самої галактики. Седна знаходиться в зоні, яку астрономи називають від'єднаною. Вона перебуває на нейтральній території. Вона занадто далеко, щоб її міг відштовхнути Нептун, але занадто близько, щоб її могла притягнути галактика. Це означає, що Седна не повинна була б там бути. Вона не могла сформуватися в цьому місці. Там недостатньо матеріалу, щоб утворити світ такого розміру. І її не міг викинути туди Нептун, бо вона ніколи не наближається до нього настільки, щоб він міг на неї вплинути. Протягом багатьох років астрономи вважали, що Седна – це просто дивна випадковість. Можливо, мільярди років тому повз пролетіла зірка і затягнула її на цю дивну орбіту. Але потім вони знайшли ще кілька таких об'єктів. За останнє десятиліття ми відкрили ще кілька об'єктів з такими ж від'єднаними орбітами. Один із них отримав прізвисько Гоблін. Коли ви дивитеся на ці об'єкти на карті, ви бачите певну закономірність. Якби це були просто випадкові камені, їхні орбіти мали би бути спрямовані у всі різні боки. Вони мали би бути розкидані навколо Сонця випадковим чином, як пелюстки на квітці, але це не так. Седна, Гоблін і ще кілька інших екстремальних об'єктів згруповані разом. Їхні орбіти всі спрямовані в космос в одному й тому ж напрямку. Вони також нахилені під схожими кутами. Ймовірність того, що це сталося випадково, надзвичайно мала. Вона менша, ніж один на десять тисяч. Це згрупування свідчить про те, що щось ними керує. Єдине, що може впливати на такі планети, та це гравітація. А щоб мати достатньо гравітації для контролю об'єктів так далеко, потрібен щось масивне. Математика вказує на одного винуватця. Вона натякає, що у глибинах сонячної системи ховається масивна планета. Астрономи називають її планета дев'ять. Судячи з того, як рухаються Седна та інші, ця планета мала би бути приблизно у п'ять-десять разів масивнішою за Землю. Це була б суперземля або міні-Нептун, складений із газу та льоду. Ймовірно, вона обертається на сотні разів далі від Сонця, ніж Земля. Оскільки вона так далеко, то була б неймовірно тьмяною. Це й пояснює, чому ми досі її не бачили. Вона рухається так повільно, що виглядала б у наших телескопах як нерухома зірка, але саме її гравітація є єдиним поясненням існування Седни. Вона – невидимий пастух, який тримає ці далекі об'єкти у порядку. Тож, коли ми дивимося на пояс Койпера, ми бачимо сліди гігантського привида.
Карта нашої сонячної системи змінилася. Більшу частину історії ми вважали наше сусідство охайним і впорядкованим місцем. Ми думали, що це проста система з вісьмома планетами, які обертаються навколо зірки, оточеної чистою порожнечею. Ми припускали, що існує чітка межа, де закінчується сонячна система і починається глибокий космос. Пояс Койпера доводить, що ця модель є хибною. Сонячна система не має чіткої межі. Вона не просто закінчується. Натомість вона поступово зникає, переходячи в галактику. Те, що ми колись вважали порожнім простором, насправді є величезним, хаотичним рубежем. Він населений мільярдами об'єктів, які набагато складніші, ніж ми уявляли. Ми знайшли світи, як от Арокот, які зберегли ніжне народження нашої системи. Ми знайшли порушників правил, таких як Гаумеа і Квавар, які кидають виклик нашому розумінню фізики. Ми знайшли активні живі світи, як от Еріда, там, де очікували мертвої криги. І ми знайшли докази того, що система простягається на мільярди миль далі, ніж ми коли-небудь уявляли, можливо, приховуючи масивну дев'яту планету в темряві. Цей регіон не просто зібрання залишків. Він є мостом між нами та рештою Всесвіту. Він нагадує нам, що навіть після тисяч років спостережень за небом ми все ще лише починаємо складати карту власного двору.